Які його дії здивують тебе найближчим часом? Коротка сигніфікація загаданого вами партнера, щоб знати, чи це ваш розклад. Хто ти? Продуман. Я дуже багато думаю, я дуже раціональний, я живу у своїй голові. Також це може бути людина повітряної стихії, близнюки, водолій, терези. Дуже він енергічний, дуже пристрасний, дуже розумний, може бути якийсь інтелектуал, людина, яка працює головою, я не знаю, можливо, це якийсь айтішник, можливо, це людина, яка у фінансах, тобто, можливо, це якийсь вчений, людина, де дуже важлива ерудиція. Хто ти ще? Вчиться багато. Такий дуже він дуальний, тобто може бути з однієї сторони поводити себе як зрілий, впевнений в собі чоловік, такий, як це кажуть, основательний мужчина, а з іншої сторони може бути просто як якийсь шибеник, поводити себе як маленький хлопчик, підліток, якому хочеться постійно нашкодити. І <laughs> така в нього ця дуальність дуже часто вона вас трошечки шокує, але я вам скажу, якщо це у вас, наприклад, близнюк, то не шокуйтеся. <laughs> Бо близнюки, чоловіки, жінки, ми, в принципі, такі є. Я кажу ми, бо я також близнюк. Добре, хто ти ще, щоб ми розуміли? Так, зараз щось він приунил, дуже сильно страхи в нього піднялися, спати може погано. Що таке? Бо пішла від нього королева жезлів. Оця жінка така заводная, красива, з харизмою такою, що здається, що зараз просто можеш потрогати цю харизму. Покинула його, вибило його це з зони комфорту, вивело його це з рівноваги. І зараз дуже сильно намагається бути в балансі. Так, хто ти ще? Закоханий чоловік. Добре, які закоханий чоловік ти найближчим часом будеш робити дії, які мають здивувати нашу жінку? Ви знаєте що, він може вам запропонувати якесь партнерство, якусь роботу, якусь... Нормально, не на роботу вас пошле. Ну, нічого так. <laughs> Я жартую. Може вам запропонувати якесь партнерство, співробітництво. Тобто, якщо ви працюєте в якихось схожих сферах, або ви можете знайти якісь точки соприкосновення, то він у вас ото буде кликати щось починати нове.
Да, бо <laughs> хоч і ще хоче, знаєте як? Він просто як імператор хоче створити щось таке, щоб вас об'єднувало. Тобто це можуть бути спільні діти <laughs> або якийсь спільний грошовий канал. Тобто то, через що ви будете заробляти гроші. Ця людина зараз думає, яким способом може вас об'єднати, зв'язати чимось надовго. Тобто, якщо, наприклад, у вас сварка зараз, і ви розбіглися в різні кути, і він десь розуміє, що ці сварки будуть все одно на майбутнє, але йому дуже важливо контролювати цю ситуацію. І йому треба якусь таку, знаєте, як зробити гарантію, що навіть якщо в мене з нею будуть якісь конфлікти, в нас все одно буде якась така вагома причина з цих конфліктів, як то кажуть, шукати якесь рішення, виходити з цих конфліктів і залишатися в союзі. Тому акуратно з темою вагітності. І можуть бути пропозиції на перспективу співробітництва. Отак.